Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Статус пам'яток культурної спадщини місцевого значення отримали 27 об'єктів Вінниччини. Серед них пам'ятка історії архітектури містобудування, комплекс об'єктів культурної спадщини «Садиба Львовича» по вулиці Петлюри, 18 міських мозаїк, зокрема 7 комплексів, пам'ятки монументального мистецтва, а також поселення чорноліської, трипільської, черняхівської культур та інші об'єкти, про які детальніше поговоримо протягом ефірного часу із гостем студії, головним архітектором Вінниці Євгеном Совінським. Вітаю, пане Євген, в нашій студії.
Здравствуйте.
І для початку хотілося би зрозуміти для себе і, можливо, нашим слухачам теж, яке значення взагалі має оце надання статусу пам'яток культурної спадщини місцевого значення для цих об'єктів? Що воно їм дає?
Ну, навряд чи хтось десь нас щось за нині дає, але відносно процедурних процесів, то це дуже важливо для ідентичності міської громади. Розширимо трошки чому. Ми на початок фактично ХХ століття мали якусь архітектурну спадщину. 21 століття – індустріальна епоха, десь це все трошки от примнялося. Після цього, в період незалежності, ми почали знову її відтворювати, шукати контексти і змісти. Але здебільшого наші пам'ятки, ті, які знають містяни, це архітектури пам'ятки, будинки. Але крім будинків, у нас є ще 6 видів пам'яток, в тому числі археологію, яку ви називали, яку і ніхто майже, крім дослідників, не бачить, вона знаходиться під землею, ці поселення черняхівських, трипільських культур. Але є ще цікаві види пам'яток: монументальне мистецтво, пам'ятки історії, пам'ятки природи. І ці об'єкти також потребують охорони. Здебільшого, більшість об'єктів – це архітектура, 120 об'єктів, пам'ятки, які у нас існували до початку роботи Бюро охорони культурної спадщини. Але за останні декілька років нам вдалося уже підсилити ці списки новими об'єктами. В контексті чого? Минулоріч ми говорили про колону, про стрілецький цвинтар, про пам'ятний знак чорнобильців. Цього року ми знову ж таки вносимо об'єкти до переліків нововиявленої спадщини, тому що є велика підготовча робота. З 2021 року музеєм Вінниці проводилася каталогізація за зверненням громадських організацій і за їхньою активною участю каталогізували мозаїки.
Мозаїки – мистецтво, яке взагалі не знаходилося в переліках пам'яток жодного об'єкту. І завдяки комплексному підходу вдалося одразу перебрати всі, які є на території громади. Ті, які не підлягають занесенню відповідно до відповідних законів, вони не заносилися до переліків спадщини, а будуть переміщені до музейних експозицій. А ті об'єкти, які є творами відомих місцевих майстрів, які знаходяться на відомих будівлях або посвідчують якісь певні події, були занесені цим рішенням як комплекси об'єктів. Знову ж таки, чому? Вінницький політехнічний університет. Комплекс мозаїк, от на ньому знаходяться найбільші мозаїки у Вінниці, 3, 4, 5 поверхів, які являються тематикою науки. І це комплекс об'єктів в рамках одного університету. Окремі мозаїки вносилися окремими номерами, тому саме ви говорили про комплекси.
Пане Євген, ну погодьтеся, що в нашого народу є така одна особливість – це крайнощі. І коли ми говоримо, наприклад, про декомунізацію, то все, що було створено під час панування тут Радянського Союзу, вважається непотрібним, таким, який треба викорінити. І, до речі, мозаїки в умах багатьох людей відносяться саме до цього періоду, тому що насправді більшість мозаїк було створено в період Радянської, не більшість, напевне, всі, в період радянської доби, і всіх їх хочуть декомунізувати, не розбираючись в їхньому жанрі, смислі і тому, що ця мозаїка несе. Ну, наприклад, а є інші, які хочуть зберегти все, теж не розбираючись. Тому що знаю історію в тому ж Жабокричі Крижопільської громади, де місцева активістка Олена Присяжнюк, це була автобусна зупинка з частково зруйнованою мозаїкою, такою суто радянською, з радянськими такими моментами. Вони її зняли, намалювали там, художник намалював ну, такі українські мотиви. Все. Олені прилетіло за те, що вона спадщину українську, значить, зруйнувала. З іншого боку, десь у Вінниці, так, замалювали мозаїку, здається, у Вінниці, в якомусь училищі замалювали мозаїку, але їм сказали відновити цю мозаїку. От. То кілька слів все-таки хотілося б поговорити саме про мозаїки, про те, як вони обиралися і чи всі з них, ну, особливо для тих людей, які вважають, що мозаїки – це радянська спадщина, чи всі з них, ну, настільки радянські, що їх не треба зберігати, тому що, як ми бачимо, все-таки, скільки, 18, здається, увійшло до переліку тих, які треба зберігати.
Ваше питання таке розгорнуте, в усіх наголосах важливе. Я постараюсь відповідати, якщо я щось забуду, ви мене доповните.
Угу.
Мозаїка — радянське мистецтво.
Штамп та кліше.
Так.
Від чого? Нерушима стіна Софії, святині правічної українського народу, Софії Київської, Оранта. Це мозаїка. Якщо хтось думає, що це фреска, то ні, це мозаїка. Мозаїки Київської Русі в Софії, в Михайлівському Золотоверхому багато років нищилися імперськими режимами. Яким чином? Заштукатурювалися і доповнювалися фресками. Тобто наносили прямо по мозаїчному панно штукатурний розчин і по штукатурці зарисовували фрески з новими тематиками, які відповідали тому чи іншому періоду. Але мозаїка мистецтво дуже тривке, і зараз реставратори відкривають і фрески, і мозаїки більш давніші, і розгадують ті сенси і змісти, які були закладені початково. І я не дарма сказав тут про Софію, тому що це древнє мистецтво якимось певним мистецьким рухом 70-х, 80-х років були проведені крізь щілини просто пропаганди, крізь вони просочилися в наше середовище і є унікальним феноменом. Чому? Художники могли з допомогою своєї художньої мови, з допомогою своїх знань по колористиці робити речі, які, якби це було розшифровано тим пропагандистам і тим комісіям, які приймали по цензурі ці об'єкти, вони би ніколи б цього не дозволили зробити. Але це сталося, і ці об'єкти зберігаються до сьогоднішнього моменту у Вінниці. До прикладу, на одній з мозаїк у нас є зображення, здавалось би, радянського герба міста Вінниці, але певним чином доповненого. Чому? На гербі є річка, ну, річка Буг, зрозуміло все. І там присутнє зображення храму Миколаївського і башти мурів. Де там цензура, як вона це могла пропустити? Але на скидці на художню роботу, на образ це проходило. А по факту художники зашифровували місцеву ідентичність і цим показували місцеву ідентичність. В багатьох мозаїчних роботах, де використовувалися шрифтові групи, спеціально підмінені літери «І». Тобто використовувалася не російська літера «І», а використовувалася українська літера «І». Обґрунтовувалося, ой, немає місця для кількості шрифту, оця от тоньша, давайте ми поставимо ось цю от тоньшу. І, зокрема, по вулиці Сковороди, на Рози вітрів, ми можемо побачити в такому гербі, от я розписував, Вінниця через українську літеру «І», мозаїка створення 70-х років. Де тут пропаганда? І відносно тих мозаїк, які дійсно носять пропагандистський сенс, адже такі в місті також є. Їх немає в переліках пам'яток, їх відсіяли лише на стадії подання звернення. Це мозаїка, яка знаходиться на Європейській площі. Її називають «Будь достойний епохи ровесник».
Тому що так там і написано. Це пропагандистська річ в відповідній кольоровій гамі з відповідними символами горнів, серпів, молотів і подібних речей. Вона на сьогоднішній момент усунута з громадського простору і чекає свого часу на переміщення в музейну експозицію, де належним чином буде інтерпретована і представлена на огляд. Тобто, що це не вплив на підсвідомість громадян, не прихована, а ціленаправленно людина в музейній експозиції ознайомлюється з тим чи іншим твором.
Ну, хочеться наголосити на те, що навіть якщо це були твори суто пропагандистського характеру, все одно нами вони не знищені, а перенесені до музею просто з правильним трактуванням.
Ті об'єкти, які в рамках декомунізації, деколонізації переносилися, вже перенесені в музейні експозиції краєзнавчого музею та музею Вінниці, а ті, які потребують значних капіталовкладень, технічно складні або чекають своїх майстрів, вони усунуті з громадського простору і очікують на те, що будуть переміщені або в музейні фонди, або в музейну експозицію.
Угу. Ви сказали кілька слів про те, що, ну так, згадали про те, що зараз, я так зрозуміла, трішки, можливо, простіше стало працювати із пам'ятками, які можна внести до переліку, саме завдяки тому, що у нас працює Бюро охорони культурної спадщини. Якщо я не помиляюсь, вони почали працювати в жовтні минулого року, так?
Місто відкрило цей коридор, дало можливість утворити при департаменті архітектури та містобудування орган охорони культурної спадщини місцевого рівня. Тобто у нас є обласний рівень, місцевий рівень та державний рівень Міністерства культури. Якщо порівнювати по кількості об'єктів, ну там в області у нас знаходиться тих тільки, ну, які пронумеровані об'єкти, які відкриті, близько 3,5 тисяч. Кількість задіяння спеціалістів до міста Вінниці і області, зрозуміло, нерівномірне розподілення робочої сили. І тому місто Вінниця утворило власний орган охорони культурної спадщини, і ми отримали змогу готувати документи і передавати їх на розгляд до міністерства для внесення до національних реєстрів. Тому ця робота останні 2 роки пішла набагато швидше. І чому ми вносимо? Коли ми проаналізували переліки пам'яток, які у нас були до 2024 року, здебільшого це спадщина, яка на дуже малий відсоток є питомо українською. Ми зберігаємо багато культур, які здійснювали свою діяльність на цих територіях. Багато об'єктів Там, єврейської архітектури, польської архітектури чи культурної спадщини, чи діячів. Багато об'єктів періоду Російської імперії, спорудження тут і так далі. Але цієї складової української її замало. І ми зараз з усіма громадськими організаціями закликаємо, до речі, всіх звертатися, пропонувати, обговорювати об'єкти, які б вони бачили. На сьогоднішній момент ми готуємо вже план на наступний рік, готуємо об'єкти на наступний рік до внесення і розглядаємо, до прикладу, за зверненням музичного училища викладачки Наталії Миколаївни Кушки, буквально на останньому засіданні розглядали могилу відомого музикознавця, діяча Мерзлякова та родини Костецьких. Це знакова родина для Вінниці в мистецькій складовій. Вдалося знайти їх на Староміському некрополі. І зараз цей об'єкт як пам'ятка історії для збереження пам'яті про цю родину у Вінниці проходить процедуру встановлення як офіційної нововиявленої пам'ятки.
Ну, я там на початку розмови сказала про те, що приблизно які пам'ятки були внесені цього разу, оцих 27 пам'яток, але там є ще. Можливо, багато про які я не згадала, ще гранітна колона. От розкажіть, що це за гранітна колона? Бо ми з колегою так і не змогли зрозуміти, що це й де вона.
Пам'ятник Магдебурзькому праву, гранітна колона, яка була повернена до міста серед селища Павлівка перед війною. Це оригінальний, один з перших пам'ятників у місті Вінниці, який був демонтований під час реконструкції в 70-х роках меморіалу на Європейській площі. Його демонтували і на багато років забули. Його вдалося віднайти в селищі Калинівської громади і повернути назад в місто, і, відповідно, в 2019 році пам'ятник був встановлений в міському середмісті, на межі фактично міста періоду Магдебурзького права, вулиця Оводова, і найменований на честь присвоєння місту в 1640 році Магдебурзького права, права самоврядування. Фактично з того часу тягнеться міське самоврядування.
Можливо, ще якісь цікаві об'єкти.
Об'єктів дуже багато цікавих, адже ви називали садибу Львовича. Багато хто може сказати, як же ж садиба Львовича і так була пам'яткою.
Угу.
Але справа в
Де жило радіо 80 років.
тому, та абсолютно точно, я не приходив туди на ефіри, шкода, але садиба Львовича набагато більша, ніж будинок Петлюри 15, теперішня адреса. І будинок на розі вулиці Магістратської та вулиці Петлюри є таким Скажімо, будинок з магазинами також належав родині Львовичам. Між ними знаходиться безпосередньо історична садиба, де проживала родина Львовичів під час здійснення своєї комерційної діяльності. Ці об'єкти були рекомендовані історико-архітектурним опорним планом до внесення до переліків пам'яток, і тому ми об'єднали їх в єдиний комплекс. За міський кошт була виготовлена ця документація для внесення. І, відповідно, вже статус пам'ятки має ця територія, на якій знаходяться три будинки, які належали родині. І тому замість формулювання такого трошки дивного 90-х років, коли ряд будинків у нас були названі палацами, тобто ось цей будинок, де знаходилося радіо, його називали палац, так і пам'ятка називається, палац. Ну, певно, що за його убранство, певне, на той період, яке існувало.
Угу.
Ми маємо тепер комплекс пам'яток архітектури Садиба Львовича.
Угу. А взагалі є плани щодо такого якогось наступного етапу, тобто надання статусу національного значення, ну, принаймні для деяких, або з цих об'єктів, які внесені ну, в цей момент 27, або, можливо, з тих, які були внесені раніше?
Бюро охорони культурної спадщини діє на підставі програми збереження спадщини. Вона розробляється на 3-5 років, враховуючи ті об'єкти, які потребують першочергових робіт, туди інколи вносяться зміни. А планова робота стосується саме виявлення, моніторингу, внесення нових об'єктів. У цьому році ми будемо працювати, ми працюємо з національним значенням мури, пам'яткою, оскільки ми звикли до цього топоніму, де мури, всі розуміють, що це Преображенський собор теперішній, колишній Домініканський і Єзуїтський монастир, теперішній архів, але об'єднаної по факту пам'ятки у нас не існує. І в цьому моменті втрачаються залишки оборонних споруд, тому що пам'яткою є Єзуїтський монастир, пам'яткою є Домініканський монастир, нинішній Преображенський собор, і пам'яткою є частини стін, башти, яку ми всі знаємо, в районі вулиці, теперішньої вулиці Мури, колишньої Йосипенко, і вулиці Монастирської. А інші об'єкти, які простежуються і мають не меншу цінність, вони втрачені. Тому ми будемо ініціювати в наступному році, в цьому році розробляємо документи для того, щоб внести і ті об'єкти, які можуть бути втрачені, до переліків національного значення і закріпити остаточно комплекс Мури як міський топонім, як міську комплексну пам'ятку.
Що ж, залишається лише побажати успіхів у цій роботі і нагадати вінничанам, що для нас, для тих, хто ідентифікує себе як вінничани, кому не байдужа історія рідного міста, кому не байдужа його унікальність, його особистість цього міста, така, ну, віртуальна, скажімо так, особистість, то я так розумію, що Кожна людина, якщо вона бачить щось цікаве, вона може до Бюро охорони культурної спадщини подавати запит, щоб прийшли, подивилися, чи це цікаво, чи це можна зберігати.
Абсолютно точно, і вияв такої ініціативи від громади лише примножить цей культурний спадок і дасть можливість ліпше його донести до наступних поколінь, тому що декілька співробітників органу охорони не можуть охопити всіх контекстів, які можуть відкриватися. І тому звернення громадських організацій, окремих громадян, от як я навів приклад з музичним училищем і родиною Мерзлякових-Костецьких, це звернення саме, яке йде від знань людей, які пам'ятають про цю родину.
Що ж, я нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про оновлення, цьогорічне оновлення списку пам'яток культурної спадщини місцевого значення Вінниччини. Гостем студії був головний архітектор Вінниці Євген Совінський. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.